Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, четвер, традиційні п'ять хвилин, і наш президент Володимир Зеленський по відеозв'язку на саміті New York Times запросив засновника компанії SpaceX та е, очільника Твіттера Ілона Маска відвідати Україну, друзі. Ви ж знаєте, що пише Маск. І віддайте Крим, і не воюйте, і вони кинуть ядерну зброю, і так далі, і так далі, і так далі. Ілон Маск е, поважна, поважаєма людина, яка запускає ракети в космос, яка двигає нашу, наш світ, нашу землю, яка дає прогрес. Да? Але тут я, я, я чітко розумію, що він, ну, я поки що усвідомлюю чітко, що він не розуміє, що відбувається в Україні. Не розуміє, що відбувається в Україні. Він має зв'язки в Росії по лінії космосу. Ну і слухає. Слухає цих умалишенных людей. Так от президент наш каже, якщо ви хочете зрозуміти, що Росія зробила тут в Україні, приїжджайте, приїжджайте в Україну, він каже, ви побачите це на власні очі. Після цього вже будете е, розсуждати, як закінчити війну, кому треба підписати, кому що роздав, хто розпочав і так далі, і так далі. Ну, як ви думаєте, приїде Маск чи ні? Якщо він така ж смілива людина, як і прогресивна, то він приїде. Якщо ці два компонента не вкладаються в його о, серці, умі і душі, то він не приїде. Ну, все дуже просто, все дуже чітко. Знаєте, не, не, не буває ж людина ідеальна. От це в нього гарно, оце не гарно, це гарно, це не гарно. От такі ми всі люди, ми з цього створені. Почекаємо. Але в цей час ось наші розмови, я не кажу, що це мої заклики, чи наші заклики, чи ще ще, вони починають мусируватися. Багато людей думають також. Так от Чехія пропонує, пропонує Чехія, уряд Чехії відімкнути світло, воду і газ з посольства Росії, щоб там відчули на, на, на відчули на смак власні ліки. Ось вони так лічать нас, ось вони так нас виховують, так вони нам показують. А от їм від... відключити все це.
І подивитися, як вони будуть, я ж кажу, бігати в туалет через дорогу, в перукарню чи ще кудись. А я ще раз кажу, чому тільки в Чехії? Скрізь, де люди підтримують нас, де держави підтримують нас, зробити їм те ж саме. Тільки у нас вони розбивають, а їм хоча б відключити, друзі. Я вам дякую за ваші донати, ви перераховуєте. Ввечері скажу про всіх, в суботу поговоримо за спонсорів. Щиро дякую за допомогу, за допомогу хлопцям на Донбасі. І вони вам теж дякують. І я дякую вам за допомогу каналу, друзі. Щира велика вам подяка. Йдемо далі. Йдемо далі. Турецька компанія Карпромвіршип веде переговори з одеською владою, щоб, та, щоб поставити там три енергетичні установки загальною потужністю триста мегаватт на кораблях, друзі. Под, установка триста мегаватт на кораблях. Три поставити – це дев'ятсот мегаватт. Я не знаю, скільки потрібно для міста Одеси або для області. Не знаю. Знаєте, я не, не великий спеціаліст в цьому, <laughs> не то, що він великий, <laughs> ніякий спеціаліст, але дев'ятсот мегаватт на кораблях, ну, блін, ну це нормально. Я навіть не знав, що на, у Туреччині на кораблях є електростанції. А вони є. І Туреччина каже, ми готові вже до Нового року запустити ці станції, якщо домовимося, а головне – безпека для цих станцій. Ну тут Туреччині треба домовлятися більше з Росією, щоб була безпека. Ну не думаю, що Росія вдарить по Туреччині. Подивимося. Подивимося, друзі. Йдемо далі. На кінець-то Бундестаг, це парламент Німеччини, визнав Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українців. Він написав, зараз от дослівно прочитаю. Від голоду до репресій постраждала вся Україна, а не лише її зерновиробничі регіони. Це правда. З сьогоднішньої точки зору історико-політична класифікація як геноцид очевидна. Німецький Бундестаг поділяє таку класифікацію і о, приймає, голосує на кінець-то. Ви, ви розумієте, що вже близько семи держав, а до того ще було близько десяти, мені здається, признають Голодомор геноцидом нашої держави.
А що це далі? А далі це відкриває багато пунктів від компенсації і так далі, і так далі, і так далі. Давайте будемо чекати, поки це набере е, масовий характер. А він набирає, воно, воно йде, воно, ну, на кінець то перестають тремтіти перед Радянським Союзом, перестають тремтіти перед Росією, люди перестають, світ побачив, що наша маленька Україна, що ми, українці, практично ну, два місяці утримували в одиночку цього монстра, цю гігантську армію, цих гвалтівників, цих, не хочу далі. Ну і останнє, друзі, Ф Б Р підключилось до, до, до розслідування е- Медведчука. А ви ж розумієте, що Медведчук пов'язаний з Порошенком. Ось тепер я бачу, чому Порошенко зараз в Америці, друзі. Чому Порошенко зараз в Америці? Тому що Ф Б Р провело обшук на яхті Медведчука, пришвартований в хорватському городі Троріпі. Ось так Ф Б Р підключилося до цієї справи. В ордері були вказані імена і Медведчука, і Оксани Марченка. Їх звинувачують, зокрема, у відмиванні грошей, а це гроші в Д Н Р, Л Н Р і так далі. Так що Петю хочуть і хочуть, і хочуть, і хочуть вже так, щоб кришка не відкрилась. От ось до кінця. Будемо чекати. Вам дякую за ваші подобаєчки, за ваші коментарі, за ваші е, розповсюдження, за підписки, за дзвоники, за телеграм-канал, за все вам велике дякую, тому що це тільки за рахунок того, що ми разом існує цей канал. Існуємо ми з вами, існує наше спілкування, друзі. До вечора. Україна переможе.